Джованні Бокаччо, Декамерон. День третій, оповідка п'ята. Дженджик дарує месерові Франческу Верджелезі доброго коня і дістає за це дозвіл поговорити з його жінкою. Вона мовчить. Він відповідає собі за неї, і все стається згідно з тою відповіддю. Як докінчив Панфіл своє оповідання про брата Путча, пані слухали його не без сміху, то королева дуже люб'язно попрохала Елізу оповідати далі. Та почала трохи ніби насмішкувато, не думайте, що з лукавства, просто в неї була така вдача. Багато є таких мудрагелів, що думають, ніби інші нічого не знають. І, хотячи когось одурити, самі, буває, шиються в дурні. Так і я вважаю, що вельми нерозумно ті чинять, котрі без потреби у людей ума вивіряють. А що, може, не всі ви поділяєте сю думку, я хочу розповісти вам, раз уже на мене черга пала, що прилучилося одному пістойському шляхтичеві. Жив колись у Пістої один шляхтич із роду Верджелезі, на ймення месер Франческо. Чоловік тяжко багатий, розумний і у всьому статечний, тільки на лихо дуже скупий.
Месер Франческо Верджелезі, Верджелезі або Верджолезі – знатна і могутня родина Пістої, що очолювала спершу білих гвельфів, а потім гібелінів міста. В 1326 році член цієї родини на ім'я Франческо і справді поїхав головувати до Ломбардії.
Раз якось іменовано його подестою в місто Мілан.
Подеста – бургомістр чи староста в італійському місті республіці.
І він уже зовсім спорядився був у дорогу, щоб поїхати туди з належитою почестю, бракувало йому тільки доброго коня під верх. Ніяк він не міг знайти собі підходящого і вельми тим клопотався. У той самий час жив у Пістої також один молодик на ім'я Річардо, чоловік роду незначного, але теж дуже заможний. Він завжди ходив так хороше й чепурно, що всі в тім городі називали його Дженджиком. Він отдавна був закоханий у дружину месера Франческа, панію гарної вроди і честивих звичаїв, і залицявся до неї, та все даремно.
Сей Дженджик мав найкращого на всю Тоскану верхового коня і дуже любив його, що він такий гарний. Усі знали, що він зітхав до жінки месера Франческа. От хтось візьми та й скажи тому панові, що якби він попросив у Дженджика коня, той би йому отдав з любові до його пані. Скупар Франческо велів покликати до себе Дженджика і попрохав його продати коня, сподіваючись, що він йому подарує. Почувши се, Дженджик дуже зрадів і сказав панові: «Добродію, щоб ви давали мені геть усе, що маєте, то й тоді не продав би я вам сього коня. Отже ж, коли хочете, я вам його подарую. З одною тільки умовою: дозвольте мені до того сказати кілька слів вашій дружині у вашій же присутності, але нехай ми будемо так завдальшки, щоб мої слова тільки вона сама чула, а більш ніхто». Скупий шляхтич, сподіваючись змудрувати закоханого молодика, на те погодився, сказавши, що дозволяє йому промовити до своєї дружини скільки завгодно слів. Він лишив гостя в великій залі свого палацу, а сам пішов у кімнату до жінки. Сказав, яким дешевим коштом трапляється йому купити коня, і велів їй піти вислухати Дженджика, але, боронь Боже, не відповідати на його речі ні слова, ні півслова. Пані та витівка була не до мислі, але мусила коритись мужеві, пішла з ним до зали послухати, що мав казати їй Дженджик. Той потвердив свою угоду з паном, а тоді одвів панію в дальній куток зали, сів там із нею і почав говорити такими словами. «Вельможна пані, я не сумніваюся нітрохи, що ви, женщина мудра, давно вже дорозумілися, яке кохання запалила в серці моєму ваша пишна врода, що рівної я не бачив ніколи в світі. Не кажу вже про благородну вдачу, про чесноти ваші надзвичайні, що здоліють силі своїй і найшляхетнішого духа підкорити. Зайва річ доводити словами, що любов моя до вас над усяку міру сильніша і палкіша за всі почуття, які будь-коли хто мав до своєї коханої, і залишиться завжди такою, поки бідна душа моя витатиме в сьому нещасному тілі. А якщо й на тому світі любляться, як по сей біч, то кохатиму вас вічно. Можете бути певні, що нема в вас такої речі дорогої чи нікчемної, яку ви могли б із більшим правом назвати своєю і яка служила б вам краще за будь-яких обставин, ніж моя особа, яка вже вона не є, і все моє добро.
Щоб ви могли в тому до краю пересвідчитись, скажу вам, що я мав би собі за превелику ласку, якби ви веліли мені зробити щось таке вам на догоду, щоб я приміг, то й неба вам прихилив би. Ви ж бачите, що вам належить уся моя істота. Тим і насмілююсь я звернутися з благанням до вашої високої милості, бо лише од неї сподіваюся собі спокою і відради, і спасіння. Більше ні звідки. Скарбе мій, єдина надія душі моєї, що тільки вами живе й дихає, прошу і благаю вас уклінно, як вірний раб ваш. Змилосердьтеся надо мною, не карайте мене, як досі, суворістю вашою. Нехай я скажу, що краса ваша не тільки на любов мене натхнула, а ще й до нового життя відродила. Як же ви благання моїм згордуєте, я загину марно. І люди скажуть, що то ви мене загубили. То нічого, що смерть моя не додала б вам честі, а колись, може, буде мучити вас сумління. Колись, може, під добру хвилю ви скажете собі нишком: ох, негаразд я вчинила, що тоді мого Дженджика не пожаліла. Буде каяття, та вороття не буде. Щоб же такого не сталося, пожалійте мене тепер, поки ще можна порятувати. Даруйте мені вашу ласку, поки я не вмер. У вашій волі зробити мене найщасливішим, чи теж наймізернішим чоловіком на світі. Сподіваюся, що з людяності вашої ви не допустите, щоб я за кохання своє безмірне смерть прийняв у нагороду. Вірю, що прихильною і ласкавою відповіддю ви оживите душу мою, що з бентежним трепетом завмирає перед вашим зором. Сказавши це, я замовк, зітхнув і зглибока пустив, либонь, і слізку, і чекав, що откаже йому вельможна пані. А та, що їй було колись байдуже і до його лицяння, і до тих турнірів та альби, серенад, що він на честь її улаштовував, була тепер зворушна ніжними речами сього палкого закохання і вперше навіку почутила, що таке любов.
Альба – світанкова пісня, що співалася під вікнами коханої.
Хоч вона й мовчала, слухаючись чоловікового наказу, та не могла стриматися від зітхання, виявивши тим Дженджикові свою безмовну відповідь. Пождавши якусь хвилю, молодик здивувався, чого се вона до нього не озивається, та потім догадався про панові хитрощі, подивившися ж коханій у лице, побачивши, як грають до нього її очі, почувши, які зітхання вириваються в неї з грудей, він сповнився доброї надії і, підбадьорившись, повів річ далі. Тепер вже він почав відповідати сам собі від імені пані, що слухала його уважно.
Любий мій Річардо, я й справді давно вже помітила, що ти мене кохаєш вірно й щиро, і тепер із мови твоєї ще більш про те кохання дізналася, і тим непомало втішилась. Хоч і здавалась я тобі суворою і навіть жорстокою, не думай, що в душі моїй завжди було те саме, що на обличчі. Навпаки, я весь час тебе любила, ти був мені найдорожчим у світі чоловіком. Але я мусила так чинити од людей, бо боялася неслави й поговору. Тепер же настав час, коли я можу виявити тобі мої почуття і нагородити тебе за кохання, що ти отдавна маєш до мене в серці. Тож утішся й май певну надію. За кілька день месер Франческо має їхати до Мілана подестою, як ти й сам здоров знаєш, бо подарував йому з любові до мене доброго коня. Скоро він поїде, присягаю тобі своєю честю і вірною до тебе любов'ю, що ти зійдешся зі мною якнайшвидше, щоб кохання наше до любого скутку довести. А щоб мені вдруге про се з тобою не домовлятися, то скажу тобі зразу, що як побачиш у вікні моєї кімнати, все над нашим садом, два рушники, приходь того вечора нишком до мене через садову хвіртку, я вже там тебе чекатиму, і цілу ніч ми будемо з тобою, як захочемо, навзаєм утішатися і веселитися. Промовивши таку річ од імені пані, він відповідав їй уже сам за себе. Мила моя пані, я так урадувався з вашої прихильної відповіді, що ледве годен спромогтися на слово подяки, а якби й міг говорити, то не знайшов би ні відповідних виразів, ні досить часу, щоб подякувати вам так, як хочу й мушу. Нехай же розум ваш осягає, як знає, усю великість моєї несказаної вдячності. Скажу вам тільки, що виконую все точнісінько так, як ви веліли, і тоді, можливо, заспокоївшись тою ласкою, що ви мені прирікаєте, віднайду я в собі сили, щоб гідно висловити мої почуття. А поки що прощайте, люба пані. Пошли вам, Господи, того щастя і тих радощів, яких ви самі бажаєте. На цій речі пані не промовила ні слова. Дженджик устав і пішов до пана, який рушив йому назустріч і сказав, сміючися: «Ну як, додержав я свого слова?» «Ні, мось пане», – відповів Дженджик. «Ви обіцяли мені розмову з вашою дружиною, натомість мені довелося говорити з мармуровою статуєю». Ці слова дуже сподобалися панові, що й так добрий був про жінку думки, а тепер той поготів, і він спитав у Дженджика: «Отже тепер той кінь, що був твій, уже моїм став?» На се Дженджик отказав: «Він уже ваш, добродію, та якби я знав, що з вашої милості того добудуся, чого я справді добувся, то я отдав би вам коня, не просячи вашої ласки, і це було б краще для вас, бо тепер виходить, що ви в мене купили коня, а я вам його не продавав».
Месер Франческо посміявся з сеї мови, забрав у Дженджика коня і через кілька день поїхав до Мілана подестути. Його дружина лишилася дома сама, вона часто згадувала слова молодого закоханця про його любов, про коня, що він подарував заради неї мужеві, і, бачивши, як він ходить увесь час попід її вікнами, сказала собі, що я собі думаю, нащо я трачу літа молодії? Муж поїхав до Мілана і вернеться аж через півроку, коли ж він мені за те надолужить? Хіба тоді, як старою стану? Та й де ще я знайду такого коханця, як Дженджик? Я тут сама, боятись мені нема кого. Чому б мені не зажити розкоші, як нагода трапляється? Хто зна, чи ще коли таке щастя випаде? Ніхто про це не узнає, а хоч би і узнав, хто так уже хоч і жалкуватиму потім, то знатиму за що. Думала вона так собі та й думала, а надумавшись, вивісила одного дня в вікні своєї кімнати два рушники, як сказав тоді Дженджик. Він страх як зрадів, коли те побачив, і як тільки споночило, пішов нищечком до паниного саду, хвіртка не була заперта, і він пройшов нею до ганкових дверей, де вже його чекала коханка. Вона встала і радісно кинулась йому назустріч, а він пригорнув і поцілував її без ліку, та й побрався за нею нагору по сходах. Там лягли вони, не гаючись, у ліжко, і спізнали остаточну мету кохання. Сей перший раз не був останнім, бо поки шляхтич був у Мілані, та вже й після того, як він повернувся, Дженджик учащав до його жінки, собі й їй, до любої вподоби.